Прекрасні раки, я для вас сьогодні вирішила зробити прогноз на лютий місяць, 2025 рік. Зараз подумаємо про себе, про те, які можливості хотілося б відкрити в лютому. А можливо, це просто будуть якісь підсказки для вас. Так, подивимось. Перша карта. По-перше, це гроші, це допомога людська. Можливо, вам допоможе ваш партнер, можливо, вам допоможе те, що ви кудись вклали або думаєте вкладати гроші. Якщо думаєте вкладати гроші, то вкладайте, вам воно вернеться втройне більше. Якщо ви чекаєте якоїсь допомоги, то вона буде саме в лютому місяці. Можливо, вам хтось верне борг, як варіант. Можливо, у вас просто буде якесь свято і вам подарують ці гроші, або вкладуть у вас ці гроші. Коротше, грошовий отакий круговорот <laughs> буде з вами, та і у вас, собственно, да, буде вам якби допомагати і так далі. І буде вам допомагати думати, чи вкладувати кудись кошти, чи це буде благодійність, чи це буде ви просто там кредит закриєте, який вже давно тягнеться, ну, грубо кажучи, так, або щось таке. Но що скаже друга карта? Друга карта вам попереджає, нагадує і рекомендує не зациклюватися на своїх проблемах, не думати, що світ говно і ви, в принципі, теж, тому що раки в нас стихія вода, а вода, вона дуже мінлива, вона дуже раніма, вона дуже така, грубо кажучи, творча душа, але в напрямку мінус, коли тобі просто вплоть до депресії, коротше. Коли може бути погано, але ви себе настільки накручуєте, що там погано просто там на 10 балів, а ви себе накрутите на 110, і вийде депресія така, що дай Боже, що треба буде потім антибіотики покупати. По-перше, ця карта говорить ні в коєму разі себе не накручувати, не доводити до депресій, затяжних, якихось сильних, до починаючих, до любих, не доводить себе самого до піздєца. Тому що ця карта, подивіться, це саме та карта, яка говорить, що ви вже себе доводите, починаєте, або в лютому ви себе прям доб'єте, або якісь, можливо, ситуації в житті можуть відбуватися, які там вам будуть, ну, не з руки, да, не в хорошому сенсі. Але ця карта говорить, що ви повинні пам'ятати, що не треба самі себе накручувати, добивати і так далі, тому що психіка — це дуже серйозно, і здоров'я теж. І якщо зараз звертати увагу на якісь моменти, які ви самі себе накручуєте, так, щось маленьке було, а ви роздули з мухи слона і вийшла вообще жопа в милі, знаєте, то желательно, бажано б цього не робити, тому що ваша психіка потім просто буде кричати і плакати від того, що ви з собою зробили. І оцей білий голуб прекрасний говорить, що надія на те, що ви зрозумієте правильно ситуацію і зможете вийти вигравцем, да, вона мінімальна, але вона є. Тому, будь ласка, не зневірюйтесь в собі, а навпаки, робіть все для того, щоб оці всі чорні тучі над вами швидко розійшлись. Що скаже третя карта?
О, ну, третя карта може говорити про те, що це або ваша мама, або ваша подружка, або ваша знайома, або хтось старше вас, можливо, старша сестра ще може бути. Та людина, яка вам буде, знаєте, мозги вправляти. <laughs> От ви тут прибіжите до неї і будете: о Боже, о Боже, о Боже, погано, грошей нема, хлопця нема, проблеми, розстались з тим, розійшлись з тим, той дає, той не дає, який кошмар. А ця жінка така: так, спокійно, tranquila, пожалуйста. Угу. Яка буде допомагати в чомусь, і, можливо, навіть і фінансово допоможе, можливо, словом, а можливо, так як скаже, <laughs> і все буде у вас спокійно. Або ця жінка може бути тією людиною, яка вас буде підтримувати, або це ваша начальниця, яка просто підніме вам зарплату, або поговорить з вами по душам і в чомусь та зможе допомогти. Дивимося, скаже друга колода для раків на лютий місяць. Дивимось. Перша карта говорить про те, що вам потрібно не стояти і дивитись, а робити. Якщо у вас є якесь натхнення, якесь хобі, якась жилка, якась ідея, що ви такі: о, фікс, то з цю ідею потрібно робити. Не треба стояти і думати: блін, получиться, не получиться, спрошу, може мені хтось поможе, спрошу, а може мені скажуть ні, і я така, ну ні, так ні, не дуже так хотілося. А навпаки, якщо вам щось от прийшло в голову, зробіть це. Просто зробіть, і ви побачите, який ажіотаж це у вас визве, і як ви тоді захочете ще, ще, і ще, і ще, і ви будете розвивати, розвивати, розвивати до такої, зараз де ця карта, господи, минутку, де деньги? О, до таких можливостей. <laughs> Дивимося, що скаже друга карта. Деньги, я вам кажу, вам треба йти в ідеї, в якісь можливості, щось, якусь свою хобі там, або щось таке, або інвестувати в це, продвигати це, щось робити, або завести круг людей, хоча б троєчку, да, отак, щоб у вас була тройка лучших, і щоб ви над чимось думали, щось робили і так далі. Так, і жити веселіше, і не просто так, собственно, да, проживати своє битіє, а щось таке робити. Ще ця карта може говорити, звісно, про те, що вдома можуть бути якісь моменти, але вони хороші, просто будуть розмови, якісь варіанти, можливо, ви будете обсуждати якусь поїздку, якусь можливість, якусь ідею, просто домашні хлопоти бити, або будущий ремонт. Або ви будете сядете так в своєму новому ремонті на кухні, відкрити бутилочку вина і така: да, блядь, нарешті ми це зробили. <laughs> Що скаже третя карта? Ой, люблю цю карту, тому що вона архетип моєї, не видно чорта, да? Особистості. Коротше, це жриця. <laughs> А ті, хто знають, то знають. <laughs> Дивіться, ця карта може сказати про те, що у вас Багато є потайних або моментів, або думок, або людей, які вам щось не договорюють. І лютий місяць буде таким толчком до того, щоб ці люди або показали нарешті своє єство, або ви їм показали своє єство, або ви просто розставите всі точки над «і», грубо кажучи, да, от якщо ви щось знаєте, але ви знаєте це із-за того, що ви так думаєте, або так фантазуєте і так далі, і ви там не знаєте наверняка, чи так, чи ні. Але прийде до вас або осознання, або ви щось побачите, або ви щось почуєте, коли ви підете, скажете: знаєш що, а ну розкажи мені цю ситуацію. І ви будете стояти і улибатися, і дивитися, як він вам бреше, а потім скажете: знаєш що, я знаю другу інформацію розказати. От щось типу такого. От у вас на якійсь темряві прольється світло, ви щось дізнаєтесь. Або і на другому рівні це може бути ваш розвиток, духовний розвиток, емоційний розвиток, психологічний розвиток. Ви або захочете десь розвиватися, або захочете щось вивчати, або ви зацікавитесь якоюсь психологією, езотерикою, творчеством, малюванням. Всі творчості пересказувати не буду, тому що їх дуже багато, але саме круте, що з цією картою асоціюється, це езотерика, психологія, нумерологія і так далі, астрологія і так далі. Те, що таємні знання, знаєте, те, що далеко скрито за. Ось, можливо, у вас просто проснеться цікавість до цього, і ви будете щось навчатись і вивчати. Або ще одна варіант, це ви можете просто піти до такої людини, яка вам розкаже, покаже всі ваші, якщо ви з партнером у вас якісь моменти, і ви не розумієте до кінця, що таке, то ви просто підете до такої людини, таролог, астролог, нумеролог, психолог і так далі, яка вам допоможе розібратися у ваших проблемах. Можливо, лютий місяць стане оцим рычагом, який дасть вам зрозуміти, що потрібно щось змінювати, а для цього потрібно розвиватись, або хоча б почути, да, що, куди треба рухатися для того, щоб щось почати. Тому, можливо, зустріч з такою людиною, всезнаючою, да, саме по таємних знаннях вам допоможе. Ви наважитесь до неї піти. Що скаже третя колода для раків? Перша карта. Раки, дивіться, вам потрібно не закриватись, не відвертатись, не тікати від своїх проблем, а вирішувати їх. Якщо вам болить, тут і зараз підійшли до тієї людини, сказали: блядь, мені болить, тому що ти такий-то, такий-то, або тому що ти зробив те-то, те-то, або я хотіла б по-другому. Якщо ви у відносинах, які вас уже заколібали настільки, що ви вже просто не можете, знаєте, як ото є, кажуть, чемодан без ручки, і викинуть жалко, і нести ж теж важкувато трохи. Тому переосмисліть ті ситуації, які у вас є на даний момент. Можливо, вам дійсно потрібно щось закінчити, тому що десь вже прийшла та точка кипіння, коли ти вже розумієш, що вже все, блядь, предел, предел. Подивіться, да, подумайте. І ще ця карта говорить про те, що не звалюйте на себе 150 обов'язаностей, тому що ви їх тупо не потягнете. По цій карті ви тупо їх не потягнете. Не потрібно вам цього всього і робота, і бит, і чоловіка на шию, і дітей на шию, і любовника на шию, і, коротше, всіх потягну, бо я класна, бо я Геракл, я ж Геракл, блядь, я ж бізон, а не жінка. Тому більше всього, що вам потрібно просто передивитися і поставити правильні пріоритети. Що скаже друга карта?
А якщо ви зробите правильний пріоритет, то ось ваш мужик з деньгами, який вам буде допомагати і вдохновлять, і підтримувати, і турбуватися, і так далі. Можливо, ви ще не зустріли ту людину, до якої ви думаєте, що до якої ви відчуваєте якусь сильну симпатію, наприклад, або кохання. Можливо, ви просто знаєте, що така людина є десь в вашому оточенні, але ви просто на нього не дивилися так, як на потенційного партнера, да? Подивіться. Ну так, чуть-чуть придивіться. А вдруг он тот самий, а ви просто його не замічаєте, бо у вас там дурдом твориться. <laughs> Так, що скаже заключна карта для раків на лютий місяць? Ой, господи, а це можна взагалі показувати? Отак. <laughs> Отак можу показати. Так, непогано. Дивіться, дана карта говорить про те, що, по-перше, це заключна карта, і вона говорить про надію, про натхнення, про взлет, про якусь енергію, емоцію, можливість, яка до вас прийде, або яка у вас є, і вам головним задачею не просрати цю прекрасну можливість. Тому що карта зірка, вона, зірка, це що таке? Це далеке, але яскраве. І на яку дивишся і думаєш: клас. Або зірки по телевізору, ви коли дивитесь, ви ж надихаєтесь, ну, хтось точно надихається. Надихаєтесь тим, що вони роблять, як вони роблять, як вони там себе ведуть, розмовляють, де живуть там і так далі, куди їздять там відпочивати, я не знаю, що вони там їдять. Ну, в общем, є люди, які надихаються, а є люди, які заздрять. То ваш момент надихатися. Тому що заздрість призведе тільки до поганого. А так як ви раки, і ви дуже мінливі, і дуже, дуже ранимі, і психіка у вас дуже така тонка, тому ваша задача, не дай Боже, не заздрити, тому що вас заздрість сожре, ви дійдете до депресії, до антибіотиків і далі зляжете. Це та історія, яка була в моєї знайомої. Ну і якби це не хорошо. Так що порада: надихайтесь, робіть те, що вам подобається, не зупиняйтесь, якщо щось хочеться, вперед із піснею. І не за, як скажемо так, ще ця карта говорить про те, що не зазвіздіться раніше времени. <laughs> Всього найкращого!